Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я вирішила зняти для вас відео про те, як встановити на телефон додаток E-urząd skarbowy і робити всі операції через нього. А які саме, зараз будемо дивитися з вами. Перше, що ми робимо, це встановлюємо цей додаток собі на телефон. В кого айфони ви робите через App Store, а в кого андроїди через Google Play. Набираємо в пошуковику E-urząd skarbowy і натискаємо «Скачати». Після цього відкривається сам Urząd Skarbowy на іншій сторінці і показує нам дії, які ми можемо робити за допомогою цього додатку. Перше, що ми можемо, це перевірити свої розрахунки, платежі та відшкодування, перевірити податкову інформацію, наприклад, історію своїх декларацій, штрафів, довіреностей, сформувати звіт платника податків та перевірити свої дані. Потім вказується, що для того, щоб активувати цей застосунок, треба буде прочитати та прийняти положення політику конфіденційності. Друге, це треба буде надати пін-код для цього застосунку, щоб в нього можна було входити. І також треба буде увійти за допомогою обраного методу входу. Тож насамперед ми приймаємо політику конфіденційності і придумуємо пін-код, але такий, щоб ці цифри не були однаковими, також, щоб вони не були по порядку один, два, три, чотири, наприклад, а якісь чотири різні цифри. Після цього ви можете активувати вхід за допомогою біометричних даних, наприклад, як у мене це Face ай ді. І далі треба буде увійти за допомогою одного з способів. Це ми будемо робити перший раз. В наступні ж рази буде достатньо війти за допомогою пін-коду або Face ай ді, як у мене. Я вибрала для авторизації першим е, способом це за допомогою профілю зауфаного. Ви можете за допомогою банку входити або якось по-іншому. Вносимо пароль, логін і пароль, і ще код ес ем ес, який вам прийде на ваш номер телефону, який підв'язаний під профіль зауфаний. Система нас повітала, що ми активували застосунок, і далі вона перекидує нас на сайт E-urząd skarbowy, тобто в наш податковий кабінет. Дані наші не зберігаються в цьому застосунку, а лише зберігаються в нашому податковому кабінеті. І перше, що ми бачимо, це, звичайно ж, ті піти, які ми подали в різних роках.
Це можуть бути ПІТ тридцять шість, тридцять вісім, двадцять вісім і так далі. А для того, щоб перейти до вашого ПІТу, вам треба буде натиснути синю кнопочку «Przejdź далі до зложених документів». І вас перекине на сторінку, де зверху буде видно ваш рахунок, на який ви можете сплачувати ваші податки. А нижче буде в-, видно поле, в якому можна буде вибрати рік, за який ви хочете побачити свій ПІТ. Ось тут, наприклад, у мене видно, що за дві тисячі двадцять четвертий рік я подала тридцятого січня ПІТ тридцять шість, і в цьому ПІТі у мене вийшло, що, е, по-, податкова повинна мені перерахувати на мій рахунок шість тисяч триста сорок дев'ять злотих. І ще тут видно, що це коректне зазнання, тобто це не перший ПІТ, який я за дві тисячі двадцять четвертий рік подала. Але податкова насправді в цьому віконечку бачить тільки останню коректу. Бо я подала, е, спочатку одне, одну декларацію, а потім я її виправила, і податкова бачить вже другий виправлений варіант. Так само я можу подивитися і за інші свої роки, яку саме декларацію і коли я її подавала, і скільки повернення від податкової я отримала. Також, якщо на головному екрані натиснути «Подати документ», то ви побачите, які документи можна подати через телефон, через E-urząd skarbowy до податкової. Наприклад, ви можете заявку на отримання довідки про відсутність заборгованості або стан податкової заборгованості отримати. Також ви можете подати заявочку на отримання довідки про доходи та внески, заявку на отримання довідку про доходи і так далі. Також ви можете тут подати заяву за три для того, щоб змінити свої якісь дані, номер телефону, ну, адресу свою, е, щоб податкова бачила іншу. І також ви тут можете подати заяву на переплату. Тобто, якщо колись ви переплатили ваш податок і хочете його вернути, то можна через цей застосунок це зробити. Також, якщо на головному екрані вибрати «Подати е-декларацію», ви можете вибрати, яку саме декларацію ви хочете обрати і подати. ПІТ, СІТ, ВАТ або здоровізну якусь декларацію і так далі. Якщо ж вам потрібно буде оплатити податки, то на головному екрані треба вибрати оплата онлайн. І далі є два способи доступних оплати. Або бліком за допомогою коду, дуже зручний такий платіж, він дуже швидко приходить, або через електронний переказ. Натискаємо «Продовжуй» і нас перекидує в інше віконечко, де спочатку ми вибираємо вид податку, який ми податок хочемо заплатити. Я платила ПІТ. Потім вибираємо згідно якої декларації. ПІТ тридцять шість. Ідентифікація зобов'язання можете заповнити або ні, я зазвичай там пишу свій номер песель. Далі я пишу суму, яку я хочу заплатити, і за який період. Вибираю або рік, або квартал. В цьому випадку це дві тисячі двадцять четвертий рік і натискаю наступний крок. Тут показується відправник і одержувач платежу. Номер песеля відправника, ім'я та прізвище, де він проживає, до якого ужонду скарбового буде цей платіж перерахований, з якого номера рахунку. В наступному кроці робиться підсумок всієї інформації, яку ми раніше заповнювали, і треба натиснути «Прийняти і оплатити». Також в цьому додатку ви можете встановити телепін-код. Що таке телепін-код? Це такий код, за допомогою якого ви можете, подзвонивши до податкової служби, одразу підтвердити свою особу, і вони зможуть вам давати індивідуальну вашу інформацію під час розмови. Також в закладці «Дане źródłowe» ви можете по різним рокам вибирати документи. У мене, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році висить два ПІТ одинадцять. Якщо біля ПІТ одинадцять ви натиснете стрілочку, то побачите ті піти, які видав вам ваш роботодавець в цьому році, і можете їх скачати. Про те, що переписуватися з податковою, подавати різні заяви до неї, я вже казала. І зараз я вам швиденько розкажу про те, як подати заяву на отримання довідки про відсутність заборгованості. І перше, що треба зробити, це поставити крапочку навпроти «Прошу видати довідку про відсутність податкової заборгованості». Натискаємо наступний крок і тут заповнюємо, кого це стосується. Пишемо, що за себе нам потрібна ця довідка. До речі, якщо ви бачите, у мене одразу автоматом висвітився Urząd Skarbowy Warszawa Mokotów. Чому? Тому що я відношуся до цього ужонда згідно адреси моєго проживання. Коли я перший ПІТ свій в Польщі здавала, то я відмічала це, цю адресу. І далі, якщо ви змінюєте свою адресу, то вам обов'язково треба відправляти до податкової такий документ, як ЗАП три. У мене є окреме відео про цей ЗАП три, як його відправити. І тут можна через це, цей додаток також цей ЗАП три відправляти до податкової і змінювати свою адресу. І тоді автоматом буде у вас вибиратися необхідний Urząd skarbowy. І ще ця адреса дуже важлива, тому що коли ви будете подавати на карту побиту вашу довідку про відсутність заборгованості, тоді обов'язково у вас тут повинна стояти ваша адреса актуальна, де ви проживаєте, де вас можна знайти. В наступному третьому кроці йде підсумування ваших даних. Обов'язково перевірте, чи всі ваші дані правильно вказані. І ці дані будуть вказуватися в вашій довідці про відсутність заборгованості. В наступному кроці ви вказуєте, для чого вам ця довідка потрібна. Я вказала, що мені потрібна вона для карти побиту. Далі ви вказуєте свої контактні дані, номер телефону і емейл. А далі йде підсумок всіх даних, яких, які ви заповнили, щоб ви ще раз їх перевірили. І далі треба натиснути «Прийняти і відправити». І далі у вас буде видно, коли документ надіслано, опрацьовано і доставлено в управління. І далі ця е, інформація буде в відправлених документах, коли ви відправили, в якій годині і під яким номером зареєстровано. Сама ж довідка, яка прийде від податкової, буде знаходитися у закладці «Отримані». Зазвичай вона приходить на наступний робочий день. Також в цьому додатку можна побачити повернення податків, коли і скільки, за який період вам повернули податки. Це треба натиснути «Показати більше» напроти року. Наприклад, у мене в дві тисячі двадцять четвертому сума повернення шість тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять злотих. Також, якщо ви перейдете у розрахунки, то побачите всі кошти, які ви перераховували до податкової. Я, наприклад, перерахувала двісті тридцять злотих, тому що я подала декларацію, і у мене вийшло шість тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять злотих до звроту, і податкова перерахувала саме цю суму мені на рахунок. Але потім я перерахувала, подала до податкової коректу до цього піту на двісті тридцять злотих менше. Тобто мені було треба вернути податкові ці двісті тридцять злотих. Я це робила через банк, але ви можете Одразу тут в податковій, в цьому додатку це зробити. Як це зробити, я вам вже показала. Також тут ви можете побачити свої штрафи, які є на вас перед податковою. У мене штрафів немає. Також ви можете бачити, що в самому низу екрану є такі закладки «Головна», «Документи», «Послуги» і «Обліковий запис». Перші три ми з вами вже розібрали, а зараз покажу обліковий запис. І перше, що видно, це ваш номер песель, ваше ім'я і назвисько. Натискаєте ваші дані, і він більш детально там показує всі ваші дані, які є в податковій. І також тут видно, що якщо ваші дані застаріли, можете подати форму ЗАП три, і тут через це поле можна його подати. Далі, якщо виберете податковий мікрорахунок, то відкриється сторінка, де видно, на який рахунок треба вам буде переводити гроші, якщо ви будете, у вас буде недоплата по податкам. Далі, якщо зайдете в налаштування, то ви зможете заповнити дані для того, щоб спілкуватися з податковою. Треба натиснути «Гаряча лінія Державної податкової служби» і присвоїти собі телепін, згідно якого вас будуть розпознавати в податковій службі. І як і в різних звичайних застосунках, ви можете тут робити різні налаштування свого облікового запису. Наприклад, налаштувати свою безпеку, як входити за допомогою піну або за допомогою ваших біометричних даних. Також можна буде змінити мову застосунку. Ну, ніби сьогодні і все. Сподіваюсь, все для вас було цікаво і корисно. Якщо так, ставте лайки. Всім па-па!